Пане Володимире, я розумію, що питання скорше за все не до вас, але от програма, яка запущена, що буде компенсувати, точніше виділяти гроші багатоквартирним будинкам на купівлю генераторів. За яким принципом вона буде працювати? Ви вже розбиралися в цьому, не розбиралися?
Насправді, якщо ми думаємо не лише сьогоднішнім днем, а дивимося якусь перспективу, то ми повинні розуміти, що нинішні проблеми вони будуть мати довге відлуння. І е, ця катастрофа в Ж К Х, яка трапилася, вона не завершиться з весною, коли стане тепліше, труби, які порвані, вони не відтануть, не почнуть знову працювати.
Угу.
Отже, проблема вимагатиме комплексного підходу, і наявність генератора, вона щонайменше не завадить, тому що ми не розуміємо, наскільки довго війна, і не розуміємо, чи якщо навіть буде якась пауза або умовний мир, як довго він триватиме, і ми знову повернемося в стан війни з Росією. Тому нехай, як кажуть, на Галичині, хай буде, та? З іншого боку, це жодним чином не вирішує нинішні проблеми. Мене дивує, що з порядку денного взагалі зник профільний віце-прем'єр-міністр, який має опікуватися проблемами житлово-комунального господарства, пан Кулеба. Після його е, гіркозвісного інтерв'ю, де він сказав, що українці об'єднує лише цвинтар, я так і не побачив більше жодних дій з його боку. А це так само і його вотчина. Бо це питання не лише енергетики, це питання водопостачання, це питання теплопостачання, це питання каналізації. І це точно вже не компетенція Шмигаля.
Угу.
Чому Кулеба мовчить, для мене відкрите запитання. Хотілося би бачити, окрім гучних заяв з боку Офісу президента, коли вони там розповідають, що там уряд допомагає, реальні кроки такої допомоги. Бо просто критикувати, ну, це не допомога. А вказувати на якісь глобальні проблеми – це не допомога. Має бути вирішення тих питань, які є. І, зокрема, хотілося б бачити їх на рівні керівників районів.
Угу.
Бо, відверто кажучи, кадрова політика президента, коли він призначає на ці посади, ну, непідготовлених людей, які можуть бути полум'яними трибунами, можливо, і непоганими, і розповідати, як треба всім робити. А от коли він має за що відповідати, він починає просто панічно бігати і розповідати про вигрібні ями. Та? Ну, такі міні-Кулеба. То і про цвинтарі, і поховальні ями, а це і про вигрібні ями. Ну, це, знову ж таки, теж не вихід.
Ну, звичайно, не вихід. А, трохи до прикладної історії. Ну, теж, я не знаю, до вас питання чи не до вас питання. А, сто двісті...
Ну, раз ви мене запросили, значить до мене.
Ну, я вам озвучу його, а ви зможете дати відповідь, якщо дійсно ви, скажімо так, в темі. Те, що як О С Б Б може подати, зрозуміло, так, рішенням О С Б Б, керівник О С Б Б може подати заявку. Ж Б К, так, голова Ж Б К може подати заявку. Але багато в Києві будинків, які просто комунальним ЖЕКам підпорядковуються, районним ЖЕКам підпорядковуються. Хто тут може відповідати, просто я от не знаю, так, у мене є знайомі, у них будинки ЖЕК. Хто та, і як опікуються ЖЕКи будинками багатоквартирними, ну, я думаю, не мені вам розповідати. Ви самі багато разів бачили, що це, куди йдуть гроші на утримання будинка прибудинкової, самому Господу Богу відомо. І там ЖЕК би мав типу подавати цю заявку на те, щоб придбати генератор, але я так розумію, що ЖЕКи цим не будуть опікуватися.
Дивіться, нам треба виходити з точки зору здорового глузду. Це так само, коли почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, коли до четвертого лютого двадцять другого року почалося російське вторгнення. Якщо ми б замість того, щоб давати відсіч ворогу, займалися безконечними дискусіями, а де армія, а де ракети, а де техніка і все інше, то ми б, мабуть, закінчили цю розмовою вже десь в Карпатах.
Угу.
Люди самоорганізувалися, на жаль, це коштувало нам величезних втрат і людських, і територіальних через безголовість українського керівництва, але не менше дали відсіч ворогу. Тепер ми маємо аналогічну ситуацію в окремо взятому місті, але Київ в цьому плані є не унікальним. Є досвід інших громад, які його вирішують. Те, що можна зробити от зараз буквально ці останні дні перед знову ж різким похолоданням, ми не знаємо, буде обстріл російський, не буде обстріл російський. Для мене буде дивно, якщо його не буде, насправді, аніж коли він буде. Максимально утеплити підвали і верхній поверх, там, де є критичні точки для опалення і теплої води. Саме там потім розриває труби і прориває. Це можна зробити зусиллями того ж е- будинку, не чекаючи на ЖЕК, які там будуть брати слухавки, не будуть брати, чи голова О С Б Б адекватний, діяльний, чи його треба десь шукати зараз в Україні чи за кордоном.
Угу.
Просто ініціативні громадяни мають взяти на себе рішення. Це, до речі, не є якісь фантастичні кошти, купити елементарний утеплювач, закрити всі шпарини, де дме холод в підвальному приміщенні чи у горішні, для того, щоб отримувати більш-менш хоча б якусь плюсову або близьку нуля температуру.
Угу.
Це вже допоможе дуже багато. Бо якщо ми цього не зробимо, будемо чекати, що хтось прийде і зробить, ну, не факт, що це врятує.
Угу.
А швидше за все, що просто буде черговий будинок непридатний для проживання. Бо я наголошую, що це питання, воно з завершенням зими не зніметься, тому що повністю знищена внутрішньобудинкова е, комунікація, в тому числі і каналізація, вона передбачає її повну заміну. А це величезні і часові, і фінансові витрати.
Я розумію, я трохи інше мав на увазі, що хто, умовно кажучи, від О С Б Б, там зрозуміло, голова О С Б Б, Ж Б К, голова Ж Б К, а ті будинки, які під ЖЕКом, хто має, хто може подаватися на цю програму і отримати компенсацію за генератор. От тут для мене, наприклад, не зрозуміло, як людина, яка має ЖЕК, я
Ну, я думаю, що це питання, яке мають поставити люди на зустрічі з профільним віце-прем'єр-міністром Кулебою, а якщо його не можуть знайти, треба просто його знайти і притягнути до відповідальності.
Ну, це...
Хоча б громадської.
Ну, на, на, от що ви маєте на увазі під притягненням до громадської відповідальності? Це як?
Ну, ви знаєте, перед тим, як постала демократія, в нас були багаті традиції Козацької республіки, і, і е, в принципі, люди по-різному ставилися до поганих керівників.
Ну...
Можна почитати з історичних книжок, там багато яскраво це все описано. Якщо серйозно, е, я вважаю, що, власне, цю роз'яснювальну політику щонайменше мав би нею опікуватися профільний віце-прем'єр-міністр.
Угу.
Тому він зараз не в Києві і не займається своєю безпосередньою роботою, я зрозуміти не можу.
Угу. Ну, історія, що, як це, пам'ятаєте, на палю садили, були такі прецеденти в Україні.
По-різному, ну, були різні підходи, бували ж такі, що з виховальною метою просто шмагали. Коли вже було, не було кого виховувати, тоді вже сиділи на палю там, чи інші якісь речі, кому що подобалося, хто як до цього підходив. Але тут питання треба просто вирішити проблему. Ми повинні зрозуміти для себе те, що можемо зробити зараз оці години, дні, які залишилися перед знову наступанням холодів. Мені здається, що тут мають бути прості швидкі рішення, зокрема утеплення горішніх і е, е, підвальних поверхів. Е, по генераторах це чудово, що є програма урядова, просто це теж тривалий час і це на перспективу. Е, зараз максимальна робота з нашими іноземними союзниками, багато різних установок, в тому числі когенераційних, йдуть в Україну, прийшли. Місцеві мешканці мають слідкувати, чи немає такого, що вони десь розвантажені, стоять в дворі і не підключені досі, вимагати їх підключення, якщо вони є в наявності. Ну і багато тих речей, які доведеться нам робити самим. Ну, на жаль, урядова вертикаль, вона в повному колапсі.
Угу.
Крім безконечних нарад і штабів, які вже там десятками вони їх обраховують тільки по енергетичному питанню, більше нічого вони не здатні. Бачимо, що та вертикаль, яка була насаджена Зеленським в Києві, теж спрацювала в нуль. Ну, це, в принципі, нічого дивного немає, бо все, чим займається Зеленський, воно перетворюється на лайно. От, а далі маємо просто займатися самі своїми проблемами. Тут, на жаль, така ситуація. А потім думати, за кого голосувати.
Порятунок утопаючих. Ну от, ой, щас. Правду кажете.
Аби то здоров'я. Правда.
Дякую, правду кажете. А, а, Володимире, а от ті будинки теж, можливо, ви дасте пораду, де от, дійсно піти, зібрати гроші, самим це організувати. Але є будинки, наприклад, старий житловий фонд, там живе половина мешканців, це пенсіонери, які не мають змоги е, здавати гроші на утеплення, на якісь генератори для того, аби оперативно вирішити ситуацію. От людям, які живуть в цих будинках, щоб ви порадили.
Дивіться, насправді, от я якраз спілкувався з колегами, які вже мають такий досвід, тому це не якісь там теоретичні поради, а люди просто зібралися. Це був, здається, восьмиповерховий будинок, якщо не помиляюся. Вони в коштах йому обійшлося утеплення підвалу і горішнього поверху десь в сім тисяч гривень. І це далеко було не всі мешканці. Це було менше десяти людей, які просто зрозуміли, що треба рятувати себе і таким чином рятуючи будинок.
Угу.
Причому, що цікаво, що на початку їх було менше, буквально декілька осіб. По ходу роботи, коли люди зрозуміли, що відбувається, попри весь скепсис, що це має робити ЖЕК, чи це має робити О С Б Б, може ми якось проживемо, якось минеться.
Ставало цих людей більше, і в декілька днів це питання було вирішено.
Угу.
Зараз там плюсова температура, деякі люди йдуть тим шляхом, що встановлюють якісь теплові гармати чи якісь інші варіанти для, якщо буде електрика, звичайно, для опалення в, в підвалі на горищі. Просто тут ключова мета – зберегти внутрішньобудинкову інфраструктуру, насамперед каналізаційну і бажано так само теплову.
А, слухайте, а, а чим, вибачте, якщо так вже, якщо ви спілкувалися, а чим утеплювали? Ну так уже поради дайте нашим.
Та звичайно, звичайно, звичайним матеріалом. Просто, ну, як завжди, от кожен, хто зайде в підвал свого будинку, він жахнеться, скільки там є дірок, там де закриті вікна, просто якісь протяги. Люди просто закривали ці всі отвори, утеплювали, де там необхідно, звичайно, елементарно пінопластом, тобто тут нічого якогось rocket science немає. Та.
Угу.
Тому тут просто треба підійти до цього, що це вже твоє. Не твоя просто квартира, та, а твій будинок, за який ти несеш відповідальність, бо всі інші, на жаль, безпорадні. Е, треба теж розуміти і міську владу, тобто вони величезний виклик, і е, одномоментно, попри те, що зараз бригади працюють в, Укра... в Києві з більш ніж десяти регіонів України, все рівно рук не вистачає. І треба подякувати тим людям, їх так само підтримати, допомагати, бо в багатьох випадках, так само як українські залізничники поїхали, бо в них теж є купа своїх викликів в своїй інфраструктурі і в тих містах, де проживають їхні сім'ї, але вони зараз в Києві, тому я би теж був би дуже щасливий, якщо могли ми їх підтримати буквально, хоча б дякую якоюсь там гарячою стравою чи кавою.
Угу. Я вас зрозумів. Володимире, дякую вам дуже. Володимир Омелян, да, Володимир Омелян, політик, дипломат, майор Збройних сил у відставці.
Дякую за запрошення.